Доброго дня, п'ятнадцяте листопада сьогодні. З вами я, Олександр, як завжди. Починаємо без новостей, без поганої, без поганого такого настрою, який навіюють нам наші новості. От, але треба слідкувати теж за ними. <laughs> Як, як не крути, не можна без новостей, тому що якщо в случай <clears throat> ти щось не знаєш, то тебе можуть жарити. От, надо іноді слідкувати. Вот у нас с последних новостей, допустим, ну, нельзя в лісі собирати ягоди, гриби. Я про це не знав, якщо чесно. Якось не думав, що ми до такого ну, дійдемо, проб'ємо очередне дно. От, поэтому іноді треба слідкувати за новинами, за закончиками, які наші депутати пишуть для народу, слуги народу, якоби в кавичках, да? Бо, можливо, таке, що ти вийдеш і, а оказується, дихати просто так нельзя. Ну, як це дійсно дихати нельзя. Может быть, пересуватися нельзя там просто так по вулиці. Може, щось вигадають іще, і люди будуть, <clears throat> може, завтра ведуть масочний режим. А я про це знати не буду. Звісно, лучше всього е- не внедрятися в ці теми, жити своїм життям, розвиватися, бізнес, все, строїти плани, двигатись в ногу, втілювати мрії. От, і тоді буде якось, скажімо так, голова чистіша. Але ви бачите, в нашій країні треба слідкувати. Вернемося до грибів, до ягод, да? Оцих. Я не знаю, ну, з якою целью, з чим це зв'язано, чому і який смисл з цього, і що хочуть добитися тим, що запрещають собирати ягоди, гриби, я поки що не можу поняти смисла. Просто аби запретити, просто аби чимсь, я не знаю, угнітати людину, чи що, як, як правильно підобрати слово. Ущемить, да, очередний раз людей, чи що. Ну, от везде, куди, чим далі воно йде, тим я бачу, що пишуться закони взагалі, ну, не для людей. Зараз в собаки більше е, прав, аніж людини. Собака навіть за кордон може виїхати на минуточку. З паспортом, реально.
А от проста людина, обична, яка платить налоги, з усього, до речі, з усього налоги, щоб не купила. Ну, піпець. І як на мене, допустим, я б такий, якби вже хоча б на цьому рівні все остановилося, і вони нічого більше не писали, нікуди не влазили. Наші депутати. Нелегітимні всі там, скажімо так. Не хочу піднімати цю всю підноготню політичну. Просто розказую з точки зрения простого, простої людини, який виживає в цьому мирі. От. Ну, все одно, мені кажеться, ми самі допустили до цього це все, бо ми такий народ. Ми такий народ. Не будемо нагнітати обстановочку, друзі. Надіюся, що зміниться цей режим якийсь, наступлять хороші, благоприятні времена. І буде в нас все нормально. Ми достигнемо тих цілів, до яких ми йдемо вже давно й давно. І кожен втілюватиме свої мрії набагато швидше і швидше. Ось дивіться, бабуся йде в церкву. З самого утра. От зараз у нас на годиннику без двадцяти, без двадцяти восім. Е, благо, що в мене зараз камера, е, скрита камера, скажімо так, яка дозволяє мені писати в хорошому качестві і будь-де в цілому, що мені розв'язало це руки. От. Але все рівно треба дивитися, що ти знімаєш. На моєму путі, допустим, немає тих е, моментів, де які з- ну, є запрет, да, їх знімати. На самом деле. Тому все хорошо, все хорошо. Бабушка собирати денежку буде. Я так понимаю. І ще бабулька йде, таке як в церкву. От такі справи, друзі. Кожен виживає як може. Хтось путем собирати кошти, хтось е, по роботах ходять. Хто як. Ціль одна – вижити в цьому несправедливому світі. Добре, будемо йти далі.
Будемо йти далі, обратно біля нашої березки пройдемося, на якій довго, кстати, листя тут присутнє. Красивенне. Красивенне. От береза, вона і зимою, і літом, і немає їй плохої погоди, а взимку вона дуже чудово під снігом. Ну, а далі бур'ян, слава Богу, хоч викосили тут, знаєте. Обидно, що косять отакі всі вещі тоді, коли вже воно зацвіло, з- отакий завишки бур'ян уже пустив свої, скажімо, ну, розпилення своє вже дав, плод зацвів, а тоді його скосили благополучно. Ну, тобто все через жопу чомусь, я не знаю, що так. Нема порядку. Тому що щоб, за що б тут від верхів до нижчих кланів не взялися, везде корупція, просто бешена корупція. От і все. Тому ми і маємо хащі, мусор. Та й люди самі, самі с- мусорять дуже сильно. Вчора, до речі, е, общався з- з товаришем, який відганяв машину, в нього поламалася. Відогнав на С Т О, назад їхав маршруткою. Щоб ви понімали, ну, ось мусор, бачите, валяється. Щоб ви понімали, каже, я був, мені було так невдобно в маршрутці, пацану. Тому що всі с- сидять старі, або сильно молоді, або інваліди. І він один молодий, на нього дивляться, типа, що ти тут робиш? Що ти тут? Мол, у такому плані, такі взгляди. Каже, блін, я ото бігом доїхав, придурився, каже, дурачком. Ну, отакий, отакий у нас, така ситуація, бред такий. Ой. А потім мені в коментарях там: ой, та від тебе більше пользи буде на війні, що ти тут робиш? Ну, в общем, поняли, наш народ такий. А поки в мозгах таке, то мені кажеться, що і будущого немає з такими людьми. Ну нічого, кол-центри над ними попрацюють. І все буде добре. Гарного дня всім. Якщо будуть новини якісь поверхностні, обов'язково вам скажу. На самом деле печальна ситуація по всіх фронтах. Поэтому за це розкажуть другі блогери, які в темі. А від мене вам гарного настрою бажаю. Всього найкращого, чудового мирного дня і закінчення цієї незрозумілої війни.